Що буде зі світлом цієї зими?
Важко, дуже моторошно, але можна. Ми перетворились на дефіцитну державу.
Графіки відключення.
Русня, русня, русня. Мережі б'ють кожен день. Білінг. Бек-системи. Ми де-факто ай ті-компанія.
Цикулянт.
Що? Ми його монтуємо чи не монтуємо, чи енергоглаз?
Друзі, привіт, вітаю вас. Це знов Стас Юрасов і наше шоу Стас ай ті Глаз. ай ті Око українською мовою. Але сьогодні це буде трохи інший глаз, трохи інше око, тому що сьогодні це буде Стас Енергооко. Ми у гостях у компанії Yasno. Ми сьогодні разом з Сергієм розкажемо вам про те, що буде зі світлом цієї зими. Отак от. Ми пам'ятаємо, як ви, як оти, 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 ви працювали у різних коворкінгах, на підлозі десь, на ковдрі, під ковдрою. У вас не було світла. Що буде цієї зими? Сергію, що буде цієї зими?
Привіт.
Привіт. О, да, це, до речі, важливо.
Якщо дуже коротко і підтримати твій, твій початок, то буде зима.
Нормально.
Від температури буде усе залежати. Кожні п'ять, здається, градусів підіймається на двісті мегаватт споживання. Це значить, що місто витрачає більше електроенергії і більше навантаження на всю енергосистему. Минулої зими нам досить пощастило з тої точки зору, що ніколи не було декілька днів поспіль, коли б трималась температура нижча, ніж десять градусів. Тобто вона вночі провалювалась там до мінус дванадцяти, вдень вона підіймалась до мінус два, там плюс три, але ніколи не було такої довгої історії з холодами. Чому це важливо? Тому що треба ж боятись зиму взимку не відсутності світла. Важко, незрозуміло як, дуже, ну, дуже моторошно, незвично, але можна. Без тепла будинок промерзає і все. Якщо відповідати на питання, що буде взимку, то я скажу чесно, ну, ніхто ж не знає. Треба розуміти, що вся енергосистема ділиться на дві великі складові. Перша складова – це е, генераційна частина. Тобто це частина, яка генерує нам електроенергію. Ми пам'ятаємо, що що у нас є? У нас є декілька видів, видів генерації. У нас є атомна генерація, зелена енергетика, світло, гідро і цей вітер. І у нас є ТЕЦки. З точки зору генерації треба ще пам'ятати, що ми маємо, можемо залучати електроенергію з європейських країн. Якщо повернутися там до повномасштабного вторгнення, то ми були завжди профіцитною державою. Ми виробляли більше електроенергії, ніж ми споживаємо як країна, я маю на увазі. Після повномасштабного вторгнення, буквально в перші там дні, тижні, здається, ми як країна втратили найбільший генераційний об'єкт. Цей генераційний об'єкт, він там найбільший в Європі і, мабуть, один із найбільших у світі з точки зору генерації. І звісно, що навіть без обстрілів, навіть без обстрілів, У нас в деякі години, в деяких місяцях, місяцях року, коли споживання зростає, це відбувається, коли дуже холодно, і це відбувається, коли дуже, дуже, дуже спек, спекотно. Нам не вистачало. Тобто ми перетворились, якщо так казати вже по-простому, ми перетворились на дефіцитну державу. Що відбулося за минулий цей сезон опалювальний? Дуже багато генераційних, я маю на увазі, об'єктів було пошкоджено або знищено. В першу чергу треба відмітити дві найважливіші речі. У нас, як України, розширились можливості з точки зору залучення фізично електроенергії з європейських країн.
А це яка може бути частина? От?
Це досить велика, але я би не хотів озвучувати ці цифри, бо я думаю, що з точки зору там кінцевих споживачів це не важливо, а з точки зору там інформації, яка може там гуляти, може це і важливо. Тому не будемо про це. Друга гарна новина, що сильно пошкоджені об'єкти генерації, їх відновлюють. Там по зеленки все, що можливо було, відновили, яке там працює. Ми навіть під час війни запустили цього літа додаткові генерації сто чотирнадцять мегаватт, здається, потужності. Той же підрозділ, який займається ТЕЦками, вони майже вже відновились на всі, на, на, відновили на вісімдесят відсотків.
Це, що було зруйновано русньою, це, що було розбомблено, воно тецьке.
Да, відновлюється. Те, що можливо відновити, воно відновиться. Тому це гарна друга новина. Друга частина – це мережі в широкому сенсі. Від генераційних об'єктів повинно електроенергія, ну, вона повинна бути доставлена до кінцевих споживачів. І всі ці мережі можна розділити на дві великі такі составні частини. Перше – це великі державні електромережі. Це в першу чергу компанія там «Укренерго» цим займається вона. Це лінії високої потужності, потужність через трансформаторні вузли потрохи падає, і електроенергія підходить, ну так, умовно підходить до міст. І вже там в областях, містах є мережі так звані локальні. Київські електромережі, в Житомирі, здається, там Житомирські електромережі. І це окремі вже компанії, які дистрибутують <clears throat> електроенергію вже до кінцевих споживачів. Що е, відбувалось минулої зими з мережами? Тут можна казати, що русня, да?
Там можна без питань.
Все, русня, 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 русня. Що русня бомбила? Окрім генераційних об'єктів, які вони бомбили, вони також бомбили в першу чергу у ці магістральні електромережі. Ну, з точки зору споживачів, всі казали, он горить трансформатор. Тобто навіть якщо в тебе електроенергія є, ти не можеш її доставити. І проблема заключається в тому, що на кожну, на кожну мить споживання, е, споживання повинно дорівнювати виробництву і навпаки, тому що не може бути перекосу, тому коли там щось вимикається, потрібно гасити десь виробництво. І якщо ти гасиш виробництво, то ти ж гаситься і інші території. То це, це баланс.
І я так розумію, що це не один день, коли атомна станція просто
Це кожна хвилина, кожне там не можна зробити.
не так просто це зробити.
Це, до речі, можна зробити такий ж крок в сторону і пояснити, чому різні види генерації, а як вони впливають на мережі, на споживання. Бо у кожного, у кожного виду генерації є свої плюси Є свої мінуси. Атомна генерація. Дуже великі інвестиції. В більшості країн світу вони завжди або державні на сто відсотків, або держава володіє більшою частиною там акцій, або там е- іншими формами, ну, формами володіння. В неї є дуже великий плюс. Вона з точки зору операційного, операційної генерації, вона відносно дешева. Але в неї є дуже великий мінус. Якщо блок на тисячу, ти не можеш, коли в тебе якесь щось погасилось, там, споживання, ти не можеш прикрутити блок до восьмисот. У тебе є блок, який генерує тисячу, і в тебе є генера... споживання тисячу. Але якщо вдруг щось прилетіло і споживання через мережі впало на п'ятдесят відсотків, то треба що? Вимикати весь блок. Ідемо далі. Е- зелена генерація. Почнемо з сонця. Ну дуже просто. Сонце взимку мало. Все, сонячна генерація її, її нема. Да. А якщо ми кажемо про літо, да, вдень вона є, але вдень якраз найменше споживання, і воно може трохи там, ну, і не треба. А ввечері, коли споживання зростає у нас, генерації сонячної нема, то беремо гідро. Після обстрілів гідро нам дуже допомагало, тому що був великий паводок, і було багато води, і тобто вони могли багато виробляти електроенергії, але ж паводок він не постійний, тобто влітку паводку вже нема, вітер. Ну, з вітром все взагалі дуже просто. Або вітер є, або вітер, або вітру нема. Якщо ми кажемо про ТЕЦки, да, да, звісно, це найдорожча з точки зору там собівартості генерації електроенергії, але в ньому є дуже великий плюс. Ти можеш контролювати, тобі потрібно двісті, ти робиш двісті. Споживання зросло, тобі потрібно там двісті сімдесят п'ять, ти можеш зробити двісті сімдесят п'ять. І на мій погляд, завжди, коли в тебе є декілька типів генерації, є там, як то кажуть, головний диспетчер в країні, який бачить всю систему, який балансує, тобто знаходить енергобаланс в системі на кожну, на кожну там хвилину, на кожен день. Повертаючись трішки до мереж, що відбувається у нас? Ми, ми, ми кажемо, що русня розбивала ті інакші мережі, і що падало споживання, і треба було маневрувати з генерацією. Це дуже там складна робота. Давайте так, ми працюємо, ну як Yasno, ми працюємо на Донеччині, і там, звісно, йдуть бойові дії, є гаряча прям лінія, лінія фронту. Там мережі б'ють кожен день. Гарна штука в тому, що в всіх локальних мережах, що їх досить швидко можна відновити, тому що там запчастини досить стандартизовані. І якщо в тебе є запаси часу, ну, тобі треба час, ти їх відновлюєш. Якщо ми кажемо про енергетичні вузли магістральних мереж, той же трансформатор є унікальною, унікальним виробом. Для кожного вузла, з точки зору всіх навантажень і функціональності, він робиться отакий для цього міста, ну, для цього конкретного міста.
Ну, до, до речі, я чув, що дуже важко його і довго виробляти.
Від дев'яти до дванадцяти місяців. Я знаю, що компанії, які там виготовляють і мають потужності, вони там скорочують для нас сроки виготовлення. Головна задача по відновленню і по стабільності системи – це Мати відновлені трансформатори і, ма-, і мати якийсь запас по цим трансформаторам, тому що щось розоб'ють, щось можна підлаштувати і таке інше.
Чи воно є таке зараз запаси?
Ну, давайте так, це там не наша компанія робить, це зробить Укренерго. Наскільки я знаю, коли стало зрозуміло, що русня б'є, почались проекти, там донорська допомога, колеги замовляли ці трансформатори, і я знаю заяви там генерального Укренерго, що він каже, що більшість трансформаторів виготовлена в путі, в дорозі або вже десь встановлена. Тому це гарна новина, на мій погляд, і він озвучує, що головна мета компанії – створити навіть запас.
А якийсь захист для цього трансформатора?
Ну, звісно, там на сто відсотків його треба закопувати. Я не буду коментувати, що зроблено, що не зроблено. Скажу так, кожен енерго-, енергооб'єкт з точки зору можливостей технічних і з точки зору там, швидкості там, реалізації тієї ідеї, кожна компанія робить. Бо можна ж захищати не тільки закопувати під землю, можна ж захищати, будуючи, будуючи кордони бетонні там, і таке інше. І п'яте. Всі це робили ще зсередини, ну, з початку там обстрілів, навіть раніше деякі компанії почали робити це. Тому, на мій погляд, ми з точки зору захисту енергооб'єктів, звісно, підійшли краще, ніж там ми були там десятого жовтня торік. Повертаючись до мереж, був серпень. І в серпні ми пережили без відключень. В серпні було досить спекотно. В деякі дні, коли було дуже спекотно, споживання електроенергії наблизилось, яка була минулої зими. На мій погляд, це гарна новина. От це гарна новина.
Ну так.
Ми знаємо, як вирішувати проблеми з генерацією. Ми знаємо, що наші системи пошкоджені, але є процес відновлення. І ми бачимо, що навіть в серпні, коли ще на сто відсотків там відновилось, не все доїхало, але навіть при цьому балансі наша система витримує. Тобто наша система витримає, і з одного боку, і з іншого боку, єдиним чинником, який може нам завадити пережити нормальну зиму, русня. Да.
Графіки відключення. Що з ними, як змінюється?
Ми їх за літо з мережами трошки переробили. Покращення продукту – це вже не ем ві пі, це вже реальний продукт.
Ну, додаток у вас є додаток?
Додаток у нас є, він, я його не люблю, я його персонально не люблю, тому я маю надію, що в листопаді або в цьому грудні з'явиться наш же мобільний додаток, який, яка вже зробила, ну, яка вже робиться, виходячи з тої стратегії in-house команда.
А чого ви не любите його?
Я дуже прискіпливо відношусь до, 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 до проєктів, до продуктів, які є наші, тому що такого додатку ні у кого немає на території України з наших конкурентів, я скажу так.
Додатків.
Але, для, я ж кажу, для мене не бенчами не є utilities, для мене бенчі є більш розвинуті ринки і більш розвинуті Оці customer experience компанії, їх продукти. Тому для мене більш увага я там для, до банковської системи, яка там на десять кроків, ну на десять, на сім, п'ять років попереду е, нашого ринку, до всяких додатків із фітнес-індустрії американської, тому що дуже складна індустрія, але з точки зору додатків і як вони це роблять, ну там це фантастика. Я хочу, щоб він, ну якщо він кращий, і щоб time to market е, кожних змін був е, швидший. А цей додаток не ми робили, це був той аутсорсинг, який ми зробили. Там все працює, все нормально, але time to market мені не вистачає. Ну, ми щось вигадали, давайте зробимо там не два місяці, а там зробимо за три тижні. І по-друге, ну, вже прийшов час, він вже при час йому дати вже нове дихання.
Минулого році, ну, іноді, коли навіть було світло, не було мобільного зв'язку чи інтернету. Мобільні оператори і провайдери також не були готові, у них, вони докупляли батареї, які потім були в них резервні. От, можливо, є якісь зараз рішення цього питання.
Якщо чесно, треба питати у самих мобільних операторів, як вони наразі готові. Але я точно знаю, з тими ж двома точно генеральними директорами Київстара і Водафона, їх там колегами з топ-менеджерами ми спілкувалися там весь минулий опалювальний сезон, там на вихід із нього. А вони посилюються. Вони дуже-дуже сильно посилились, посилились з точки зору живлення ключових, ключових своїх базових станцій. В цілому ні енергосистема, ні мобільна система, вона не проєктувалась на те, що буде русня. Графіки завжди були, ну, налаштовані на екстрені аварійні випадки, які там не стосуються всієї країни. Ми спілкувалися, там розбирали кейси, а чому там на початку, коли ввели ті графіки, а чому деякі там будинки відключаються пізніше. Там одна із історій була, що перегружається програмний продукт, ну, він перевантажений, він, ну, як забивається і все, він висне. Там нажимаєш там вимкнути, а потім вімкнути через там півтори години, потім знову. І це топовий продукт світовий, він взагалі не готовий був до, до того, що, що, що він повинен працювати в таких умовах.
Перемикатися.
Да. Це, це велика проблема. Гарна ж новина, що ми, як ці кінцеві споживачі, там, як громадяни, ми ж теж готові краще. Ну, давайте будемо відверті.
Ну, до речі, нам в коментарях напишіть, ви готові краще чи ні. Там.
Перша теза. В цілому система готова краще. Тому ми можемо думати тільки про цей, про цю русню, яка може щось розбити. Буде вона чи не буде бити, ми не знаємо. Ми повинні виходити з того, що вона буде, ну, буде бити. Я завжди розповідаю історію, що не можна дати загальну таку пораду, яка там буде універсальна для кожного. Чому? Не, це, це дуже важливо. Чому? Якщо я, там, в мене дві ноги, дві руки, я маю їздити, за рулем у мене машина. В принципі, якщо я живу сам, і мені там сорок три, я там знаю, скільки я там їм за тиждень їди, що мені там не потрібні або потрібні якісь ліки, яке моє споживання зарядок телефонів на день, що мені повинен інтернет. Я можу із свого стилю життя спрогнозувати, що я буду робити, коли не буде два часи світла. Якщо я вдома, то це буде EcoFlow і інтернет, я думаю, буде ще дві годинки. Якщо не буде світла день, що я буду робити? Окей, в мене є там те, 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 що я буду їсти? Я буду їсти те, що я буду одягати. А якщо світла не буде три дня, то я розумію, що мій електробудинок буде і буде мінус п'ятнадцять. Якщо буде плюс п'ятнадцять взимку, то я можу навіть із будинка не, ну, з квартири не бо в мене є інтернет, їжа в мене є. Але якщо це буде там дуже холодно, то я розумію, що я там, ну, мені буде дуже важко. Ми з друзями запланували і варіант. Я там, там у нас є друг, в якому ми інвестували в його будиночок, він там енергонезалежний. І кожному своя історія. Якщо в мене маленька дитина двохмісячна, треба щось планувати більше, ніж просто акумуля-, акумулятор і працюючий інтернет. Можливо, треба мати якісь батарейки більш потужні, щоб була тепла вода, чи таке інше. І мені здається, що кожен повинен оце от зробити для своєї сім'ї, для себе, для своїх близьких. Альтернативні і навіть самі лячні сценарії. Тому що коли ми проживаємо лячний сценарій в голові, ми все одно трошки щось робимо. Що стосується порад взагалі. Дуже недооцінена історія з утепленням своїх осель. Перше, що треба перевірити, якщо ви там живете в будинку чи в квартирі, під'їзд. У вас зачиняються двері в під'їзд чи не зачиняються? Тому що йде велика, велика втрата тепла. До двадцяти відсотків можна зекономити тепла, якщо буде будиночок утіплений мінімальними штуками з точки зору там, погані вікна, не, не до кінця двері закриває. Друга історія. На мій погляд, недооцінена історія з точки зору мобільного зв'язку. Ну, якщо зникне зв'язок, що кожен буде робити? От ви знаєте, що буде, якщо не буде світла три дні? Де ви зустрінетесь, не знаю, з другом там, чи з приятелем? Де я можу вийти в інтернет, почитати новини? У мене є Starlink. Якщо у мого сусіда немає Starlink, він знає, що у мене Starlink, якщо йому треба, він підключиться, і все, да, в нього буде інтернет.
До нього піду.
Все, він же зі мною там проконтактував, я кажу, не переживай. Ліки. Це, це теж важлива річ. Якщо я залежний від яких ліків, мені повинно їх приймати, треба мати невеличкий свій запас. Да, і це, ну, там, ну, це прямо принципово, це принципово, це важливо. І треба сказати, що наша там компанія Yasno працює з, ну, з різними там колегами, які спеціалісти з точки зору психології, з точки зору, як це відбувається з людьми. Я скажу так, ми вже це переживали. В цілому Да, буде, на мій погляд.
Простіше.
Я можу там помилитися.
Просто психологічно буде.
Ну, звісно, досвід.
Чи стало краще, до речі, сплачувати по рахунках?
Е, ні. Давайте так, є позитивні зміни, є не досить позитивні. Позитивні зміни. Люди почали заощаджувати. Не з точки зору економії грошей, а заощаджувати з точки зору заощадження споживання електроенергії. І на мій погляд, це там, ну, дуже класно.
То вимикати лампочки там, де не треба, так?
Ну, звісно, да, там, ну, мій там улюблений приклад. Бойлер завжди працював, ну, ну, повісили бойлер, я не ну, бойлер стоїть, стоїть завжди там тепла чи гаряча вода, яка тобі потрібна.
Стоїть і стоїть, да.
Потім так, треба ж економити. Що ти робиш? Йдеш, розбираєшся на бойлері, щось не розібрався на бойлері, потім поставив, ну, розумну розетку, яка, ну, перекриває доступ до електроенергії бойлеру на весь день, окрім там дві години зранку, там, дуже ранку і дві години ввечері. Все. І бойлер працює у мене там три-чотири години в день. Теплі поли. Навіщо мені теплі поли? Вимкнув і все.
Болюче питання, до речі, для мене.
Во. Історія там з пранням. Я завжди прав так. Ну, тобто, вон пральна машинка, ти йдеш по квартирі, о, речі бросив, ну, там, пішов. Да, пішов, поправив, все, там. А ти такий думаєш, а скільки ти може влізти? Ти такий почав туди класти речі, класти, і ти зрозумів, що ти можеш там прати, ну, ну, раз на тиждень, ну, два рази на тиждень. Загрузив, після десятої вимкнув, коли вже споживання впало, чи вдень, і вимкнув автоматом.
А ви записуєте поради, тому що так нормально.
Ну, во, тому що і була гарна історія, коли ще кияни реагували на ці, ну як це, призиви, маніфести.
нормально.
Ми вийшли, всі енергокомпанії в один день попросили всіх киян скинути споживання. І там в перші дні, я вже не пам'ятаю, десь під двадцять відсотків вечірній пік кияни збили. Ми можемо як громада моделювати оцей пік. Потім, коли почались відключення, ну такі вже досить агресивні, коли влучали, там відновлення йшло там з різними часовими інтервалами, то там вже була історія відкладеного спросу, ну, споживання, коли там вже там просидів там чотири-шість годин без світла, лінія вмикається, нам споживання нам в два рази зростає, паляться запобіжники, будівля залишається без світла, і ти там благаєш там через телеканали, через той Фейсбук, що люди, ну, коли з'являється світло, ну так, вімкнули світло, горить, все гаразд. Ну, дві хвилинки почекайте, не вмикайте чайник, бойлер і таке інше, бо воно згорить у вас.
Все одразу.
Тому, на мій погляд, люди вже це навчились. І, на мій погляд, оцей навичка, яка вже у нас з'явилась, вона нам допоможе.
Такий курс молодого енергобійця, коротше.
Да, да, да. До речі, гарна назва.
У вас працює багато в Yasno айтішників. Вони щось корисне роблять у вас? <laughs> Давайте чесно.
Міша, колеги, всім привіт. Я вас дуже люблю і маю надію, що ви щось робите, і що, що те, що ви робите, це дуже корисно. Що, що таке бізнес Yasno? Yasno десь купує електроенергію та газ і потім продає їх населенню і продає цю електроенергію з бізнесу.
Спекулянт.
Ну, це такий бізнес, це трейдинговий бізнес. Але з точки зору, ми ж utilities, і з точки зору операційної діяльності, ми де-факто ай ті-компанія. То серце нашої системи – це білінг. Потім у нас є бек-системи, які там коннектори, там ді ві ейч і таке інше. І потім вже фронт нашої системи. Вам же не потрібно йти до мене в офіс, щоб там заплатити. Да? Ви можете це зробити онлайн. Вам не потрібно встрі-, зустрічатись з моїм, там, якщо ви бізнес, з нашим, е, там, сейлз-менеджером, щоб законтрактуватись. Ви можете це зробити онлайн, договір підписати і все. Можете по телефону поспілкуватись, щось там поторгуватись, там ви, ну, з'ясувати відносини і все. Де-факто ми ай ті-компанія. І ми, не скажу так, що ми вже on the top серед ай ті-компаній. І тому ми де, декілька років тому почали цю трансформацію. В першу чергу це тут, в другу чергу це execution. Що ми робимо, щоб перейти від бла-бла-бла до реальних дій. Всі проекти, які ми запустили там вже під час повномасштабного вторгнення, там сто відсотків онлайн, це ми потрохи рухаємось до, ну, до такої на сто відсотків ай ті-компанії, яка заробляє кошти на продажу utilities. Це може бути електрика, це може бути газ, це може бути щось інше. Але ми в першу чергу сервісна ай ті-компанія.
Вже, в принципі, ті компанії.
Да, ми вже, ми вже.
Більш ніж utility company.
Якщо ми кажемо про компанії, я не порівнюю себе з іншими utility, тому що я знаю всі utility в Україні, я знаю майже всі utility по світу. Є, ну, є дуже небагато прикладів у світі, коли utility компанії там зробили крок і перестали бути класичними і пішли для, ну, для нас це дуже великі референси, такі ми за ними дуже їх любимо, спілкуємось, таке інше. Це заява. З точки зору, що ж робиться? Спочатку ми ж вагались, ну, яка буде стратегія? Ми будемо замовником, який йде до компанії і каже, ось, зробіть нам щось. Це не відповідає там сутності, тому ми вважаємо, що ми там продуктова ай ті-компанія, і ми розвиваємо в першу чергу in-house. В силу того, що нам багато треба зробити, ми ще другим курсом залучаємо під різні проекти вже аутсорсингові компанії. Я завжди кажу, що у нас є ядро нашої, це in-house команда, і є кільце наших колег, наших партнерів, які нам допомагають, а, прискорити, б, купити якусь експертизу, яку ми ще не, ну, яку ще ми не маємо всередині. Що стосується кількості, це більше сімдесяти людей точно.
Чи можна піти працювати у Yasno? Хто, хто треба вам?
Можна, можна. У нас зараз в активному пошуку дуже цікаві senior-senior проджекти для великих ай ті-проєктів. Білінгових систем там це завжди, які можуть щось робити руками.
А от якщо є білінг, це завжди є big data. Як ви використовуєте і чи використовуєте, як вона допомагає вам жити взагалі?
Чесно скажу, ми знаходимося на початку. Ми більш всього продвинулись з точки зору використання дати про наших споживачів для збору коштів.
То ви знаєте, що ця людина не буде платити.
В силу того, що ринок у нас ще не лібералізований, тобто ви не можете в Києві обрати там постачальника з Житомира, а в Житомирі ви як не можете обрати Yasno, тому що...
Ну, так.
Але ми свою стратегію компанії будуємо з того, що рано чи пізно, я маю персональну надію, що дуже рано цей ринок відкриється, як в бізнесі, кожен бізнес може собі обрати постачальника, постачальник може обирати чи не обирати собі клієнта. Ну, тобто це буде нормальний риночний віднос. Ми виходимо з того, що лібералізація буде там, умовно, завтра. І всі ці інвестиції, і всю цю стратегію ми робимо ж в першу чергу з цього розуміння.
Ну, вже в бізнесі можна обрати, я так розумію.
В бізнесі, да, в бізнесі, да, в бізнесі, да.
Це ж тільки ж...
Як це відбувається? Для, е, сьогодні у нас е, вересень. Наступний місяць, і це логічно, це жовтень. Щоб постачати електроенергію для е, жовтня, я повинен її купити в вересні. Ми, як з вами, як мешканці Києва, споживаємо їх в жовтні. І десь на початку...
Це вже як на перський.
Да, да, давайте, отак я зроблю, щоб було на, на початку листопада клієнти наші починають сплачувати. Ладно, оцей геп, який, ну, виникає касово, касовий розрив, який я компенсую за рахунок банківських овердрафтів, то було б ще нормально. Ну, це там, ну, бізнес-моделі, бізнес-моделі, що поробиш. Але ж споживачі, в силу того, що у нас немає культури споживання, як в європейських та північноамериканських країнах, Direct, ну, direct debit, або в тебе там невеличка переплата завжди висить, ну, яка там дорівнює, вони мінімум, там, дорівнює середньому споживанню.
При, prepaid, да?
Да, prepaid середнє споживання за місяць, і ти не можеш провалитись нижче. Тому для мене це велика історія зі збором коштів. І, і це якщо всі сто відсотків такі пішли і заплатили в перший день. Ну, а будемо від, відверті, досить низький відсоток людей платять навіть на наступний місяць. Да, наступний місяць. І тому я до чого це розказую?
Низький відсоток, так?
Що дуже низький відсоток. По пам'яті це в перший місяць платять шістдесят вісім відсотків.
Велика частина людей не платять перший місяць.
Да, а от інші, з іншими треба що робити? Працювати. Деякі клієнти не платять не тому, що у них немає грошей, або вони там не хочуть, або вони забувають. І тому їм треба нагадувати, і це нагадування повинно бути, ну, досить таким, ну, friendly і такі, ну, такі інше, що люди добрі, ти вже ну, два місяці боргу, боргу, є, є клієнти, які, а, у мене борг, скільки борг? Там, дві тисячі, він такий, бух п'ять. Все, ми такі, все. І це є такий типаж клієнтів. І з різними клієнтами треба працювати по-іншому. І тому з точки зору типології, як платять, як вони, коли ввечері чи зранку, коли їм лучше написати, от з цієї точки зору ми знаємо про клієнта все. Я думаю, що наступним кроком, коли ми, от ми запустили зараз програму лояльності свою, вчасно сплачуєш, Рахунки вчасно. Ти отримуєш бонуси, які ти можеш потім витратити на реальні речі в нашому інтернет-магазині або на наших партнерів.
Треба ще трохи крипти додати.
Ні, крипта у нас з'явиться.
Серйозно?
Я, ні. Мені, до речі, однаково, як вони мені сплачували. Головне, щоб вони мені сплачували. Тому крипта у нас з'явиться.
Ну, в принципі, я задав всі питання. Якщо у вас є якісь побажання до наших глядачів, айтішників, щось їм сказати таке, що вони не знали, ви можете це зробити прямо зараз.
Ну, по-перше, дякую, що дивитесь нас. Маю надію, що ви готові. А, і все буде добре, не лякайтесь. Дякую вам, що дивились.
Радий познайомитися.
Дякую. Дякую.
Друзі, дякую, що дивилися. Якщо у вас є питання, то пишіть нам в коментарях, обов'язково знайдемо відповідь. Ставте нам лайки, коментарі. До побачення.